Всім привіт! Сьогодні 6 листопада і я в АТБ в молочному ряду. Так, знижки, якщо щось тут по знижками, то знижки з 6 по 12 листопада. Так, знижка на таке молоко рисове, кокосове. Буду показувати без знижки теж. Напій вівсяний з бананчиками. Знижка на молоко яготинське для дітей. Яготинське взагалі це, мабуть, сама класна фірма молочна. Так, молоко безлактозне, ультрапастеризоване, тобто те, що довго зберігається. І зі знижкою жир 2,5%. Ще є молоко Галичина 2,5%, молоко Ферма по знижці 3,2%, молоко Ферма без знижки 2,5%, молокія кефір. А кефір мені більше всього подобається Галичина. І кому як, а мені подобається Галичина нежирний. Є кефір ще Ферма 2,5%. Кефір 1% Ферма. Кефір просто наше, це колишнє простоквашине, 2,5% і 1% зі знижкою. І ще є кефір безлактозний. Молодці, не було в АТБ, його недавно тільки з'явився. Безлактозний кефір яготинський, 2,5% жиру. Так, і покажу вам творожок. Тут який зі знижкою, який без знижки. Це сир кисломолочний. Знижка на сир біло кисломолочний. Також знижка на сир безлактозний український. Такий кисломолочний, зернистий Ферма зі знижкою. Сир кисломолочний Президент зі сметаною і курагою на перекусик. До кави. Так, і знижка на такий кисломолочний сир 5% і нежирний. Такі ще сири є. День у день. Нова фірма. Це фірма АТБ. Так, кефірчики. Кефірчики, ціна на кефір 400 грамів упаковка. Так, яготинський 2,5 кефір. І на нього, до речі, зараз акція. Так, а що це? Ряженка, щоденний збір. Так, 27 гривень ціна. І молоко пастеризоване.
Так, молоко коров'яче пастеризоване. 2,5 жиру. Да, оце ціна. Так, і ось ціна. Ага, 3,2. До речі, зараз зі знижкою молочко. Так, а це пряжене, ось воно зі знижкою. Так, сметанка. А ви яку сметанку купуєте, у магазині чи на базарі? До речі, ось дуже смачна сметана Молокія. У неї смак як домашня. Рекомендую. Сметанка яготинська 20%, 15% і сметанка яготинська 10%. Молочко пряжене просто наше. Молочко 1% просто наше. Гарно підходить для тих, кому не можна жирне, хто на дієті. Дуже виручає, дуже класно, що є таке нежирне молочко. Так, 2,5 молочко. Молочко своя лінія 125 гривень, тут 2 літри, повних 2 літри, тому що 2 кілограма, а молоко йде кілограм і літр один до одного. Вигодно брати, тому що в основному молоці 900-800 грамів, не літр, а тут 2 повних літри буде вам. Так, щоденний збір 2,5%. Так, таке молочко ще є. Фермерські традиції, ультрапастеризоване, тобто те, що довго зберігається. Єдине, що тут незручно, що його треба переливати. Яготинське ультрапастеризоване 3,2%. Яготинське ультрапастеризоване 2,6%. Молоко ультрапастеризоване своя лінія. Молодці, вже своя лінія почала робити ультрапастеризоване 3,2%. І ось знижка на ультрапастеризоване 2,5%. Його літом добре брати, не переживаєш, чи воно прокисло десь, чи не прокисло. Так, начебто все показала.
Ага. Ось сметанки, кефірчики. А зараз ще піду йогурт вам допокажу якийсь. Ой, тут який хочеш йогурт. Ой, мені оці подобаються. Сир кисломолочний для діток, вкусненький, сиркова паста з персиком, класичний, яблуко-полуничка, чорничка. Знижка на отакий йогурт Карпатський Галичина. Це такий, що ложечкою кушати. Данончик є. Маленькі данончики. І ось такі питні класні, смачненькі. Йогурт, йогурт, своя лінія. 1% полуниця малина. І на нього, до речі, знижка зараз. Така менша упаковочка 400 мг, теж знижка, теж своя лінія, теж 1% жиру. Молодці, що роблять нежирний, не всім жирне можна їсти. Питний з наповнювачем манго, теж по знижці. Ой, та тут смаки, які хочеш. Своя лінія молодці, різноманітне зробила. Так, це маленькі упаковочки. І чорниця, і малинка, і все зараз по акції. І питні злаки, і кефірчик зараз по акції. О, і желешка є. Вишня без акції, а персик по акції. Ну що, всім пока, до наступного відео.